Партнер показу «Таксі Десятка». Доступний та чесний тариф по таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. «Таксі Десятка» до ваших послуг цілодобово.
Працівники міського відділу поліції відзначають різке збільшення кількості крадіжок невеликої тяжкості в Борисполі та районі. Зокрема, велотранспорт із під'їздів багатоповерхівок. Про це на плановій нараді міського голови повідомив перший заступник начальника Бориспільського відділу поліції Анатолій Поварчук.
Если человек сам свое имущество не хочет уберечь, здесь поставь хоть 200 патрулей одновременно, его не уберегут, это имущество. Чтобы людям донесли эту информацию, чтобы как-то люди сами пытались уберечь свое имущество. То, что у нас есть там пробелы в нашей работе, я не буду отрицать. Есть, как и везде. Но то, что усилия прилагаются к раскрытию этих преступлений, я вам же все это не опишу.
Також на плановій нараді депутат міської ради Євгеній Боженко зауважив про неякісне виконання робіт броварським ШБУ-50, після яких, на його думку, залишається сміття, яке з часом є причиною подальшого ремонту доріг.
С самого утра набросали на перекрестке с Европейском, набросали остатки вот этого асфальта, то есть не убрали. 2 дня оно там лежало, раскатывалось машинам, абразивом стирало полностью покрытие. И на этих выходных был вызов тоже по Европейской. То есть В пятницу.
Та не вихідний, а в п'ятницю. Ну так це ж не вихідний, це робочий день.
Люди позвонили, они поймали за руку, как представители подрядчика ШБУ-50. Просто лишний асфальт, который там оставался, там они не рассчитали что-то, либо я не знаю, что они с ним делали. Лопатами закидывали людям под кусты. И то же самое, как бы, вы меня заверяли, что у них есть специальная европейская щеточка, которая они тут же каждую ямку подметают. Они вас У них нет ничего, такой щеточки, они ничего не подметают.
Не ямку, а дорогу вечором підмели.
Спростовує дане звинувачення начальник головного управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук. Він пояснив, як працює броварське підприємство насамперед щодо прибирання сміття після робіт.
ШБУ-50, значить, прибирає кожну дорогу, значить, в кінці робочого дня. Про це мають змогу спостерігати мешканці нашого міста. Вони показують, як треба працювати. Якщо є якісь зауваження від мешканців, ми готові вислухати, усунути недоліки. Влада хоче тісно спрацювати з мешканцями нашого міста.
Прокоментував Володимир Іванович і звинувачення щодо викидання асфальту. Він зауважує, що на такі випадки буде відповідне реагування, але наголошує і на тому, що критика має бути об'єктивною та справедливою.
У мене такого факту немає. Значить, щоб викидали асфальт у кущі, значить, Я можу тільки догадуватися, що то були відходи, значить, після підготовки дороги до поточного ремонту. Але я запевняю і мешканців, якщо є такі випадки, будь ласка, телефонуйте. Я не боюся цього, ми критично будемо реагувати на такі випадки, будемо реагувати.
Обговорили на нараді також досягнення творчої молоді міста. Вихованці Бориспільської дитячої музичної школи взяли участь у всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Літні тони», де вибороли не одне призове місце, розповіла заступник міського голови Людмила Пасенко і про спортивні досягнення бориспільських школярів.
Погода не помішала провести туристичний зліт «Екстрем», і переможцями у нас стала команда із п'ятої школи, друге місце ліцей дизайн освіта і третє місце третя школа. Але діти також чекали цього заходу, взяло участь 80 учасників.
Цього тижня нараду міського голови відвідали також представники благодійного фонду «Древляни». Вони постійно надають допомогу Борисполю як індивідуально родинам, які цього потребують, так і освітній та медичній сфері. Тож і цього разу голова фонду Валерій Чорний звернувся до присутніх із інформацією щодо можливого інвестування в будівництво об'їзної дороги в Борисполі біля залізничного вокзалу.
Щоб забрати весь цей потік транспорту, який йде на інші області через центр, то від в'їзду до аеропорта через пандус перекинути, щоб не заважати. Тобто зробити його максимально доцільним для використання, бо якщо поставити будь-який світофор чи перетин, то пробка практично не вбереться. І зробити його, звичайно, там восьмиполосний, щоб потік оцей транспортний, який йде на схід, а він скоро збільшиться.
Завтра, 17 травня, у Верховній Раді України розглядатимуть питання щодо перейменування міжнародного аеропорту «Бориспіль».
Можливо, навіть буде ставитись питання, щоб прибрати слово «Бориспіль», аеропорт Бориспіль. Тому я буду завтра присутній на цьому засіданні Верховної Ради. Це ми породжуємо проблему там, де вона не існує взагалі. Ви знаєте, що ми міською радою прийняли рішення про присвоєння Чубинського. От, вже, як кажуть, після того, як деякі діячі культури в сфері культури прийняли рішення присвоїти аеропорт імені Малевича, так він буде називатися.
На засіданні виконавчого комітету цього тижня прийняли рішення про затвердження перспективної мережі навчальних закладів Борисполя на 2016-2017 роки. Зокрема, у дитсадках очікується з 1 вересня 3038 дітей, що на 56 вихованців більше, ніж у цьому навчальному році. Планується також збільшення школярів.
Ми зростаємо з кожним роком і зростемо на наступний навчальний рік. І зростемо аж на 418 учнів, які і збільшимося на 10 класів порівняно із цим навчальним роком.
Зростає у Борисполі також наповнюваність класів. Якщо цього навчального року вона становить 28,8, а це майже 29 дітей в одному класі, то з 1 вересня очікується 29,2, тобто буде більше, ніж 29 учнів у класі.
Згідно закону, максимальна наповнюваність учнів у класі складає 30. Ми вже добираємося до тієї максимальної наповнюваності.
Також члени виконкому схвалили внесення змін до програми розвитку освітньої галузі Борисполя на 2015-2017 роки.
Розділ 2, в який ми вносимо зміни, ви його весь не переглядали, ми вносимо туди три додаткових пункти, передбачивши ремонт спортивного майданчика школи номер 7 на суму 195 тисяч гривень, придбання дитячих ігрових майданчиків для шкіл міста. Це 8 майданчиків, орієнтовно по 50 тисяч гривень кожний, на цих 8 майданчиків 40 тисяч гривень.
400.
І придбання, 400, вибачте. І придбання дитячого ігрового майданчика для дошкільного навчального закладу «Веселка» теж орієнтовно вартістю 50 тисяч гривень.
Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».